Доброго дня, шановні глядачі! Знову з вами я, майстер Віталій. Сьогодні ми будемо працювати над реставрацією офісів. В чому вона полягає? Наше приміщення збудоване із піноблока, і в деяких місцях з'явилися тріщини, в деяких вони були конкретні, в деяких маленькі. Тобто їх задача була зміцнити, зашпаклювати, і потім буде у нас покраска і деякі елементи декоруватися. Заздалегідь ми всі тріщини розшили, заармували скло волоконною сіткою, пройшли шовною надміцною шпаклівкою і дійшли до моменту, коли ці шви потрібно зашпаклювати і зробити ідеально рівними, гладкими, готовими до покраски, до декорування. Бо, як відомо, для декору потрібно зробити стіни майже ідеальні. Що нам потрібно буде? В першу чергу у нас є ґрунтівка глибокого проникнення від фірми feidal. Нею ми будемо ґрунтувати вже перед покраскою. Також ми її використовували перед нанесенням швів, звичайно, перед забиванням їх. Також потрібна шпаклівка. Шпаклівка у нас буде використовуватися акрил шпатель фініш. Чудовий матеріал для фінішного доведення стін. До речі, якщо ви плануєте вирівнювати стіни, то вам потрібен буде інший матеріал, тому що ця шпаклівка, вона йде тонкошарова і робить ідеально гладку поверхню, але з використанням мінімального слою. Тобто це вже для фінішного, для фінального доведення стін під покраску. Чому вона мені дуже подобається? По-перше, вона наноситься добре, має ідеально білий колір, але основне її призначення – вирівняти стіни. Звичайно, не вирівняти, а загладити, зробити ідеально гладкими. Основна її перевага в тому, що коли приходить момент перетирання, цей момент, звичайно, не любить ні один майстер, але вона поводить себе ідеально. В чому заключається це? В тому, що вона, по-перше, перетирається легко, немає відшарувань навіть між різними слоями, якщо вам доведеться накласти один-два слоя, Ніякого відшарування не буває, як від інших матеріалів, інших шпаклівок. По-друге, вона досить таки міцна. І навіть наждачкою, там, абразивними якимись приладами потрібно прикласти зусилля, щоб її стерти. Тобто ви трете і не переживаєте за те, що ви протрете, наприклад, до основи. Вона доволі така міцна. Ми, до речі, покажемо, як вона перетирається. На даний момент у нас процес шпаклювання. Перед використанням я, звичайно, її трішки додав води, десь відсотків 5, і перемішав, щоб вона стала більш піддатливою для роботи. Бо коли вона знаходиться в посуді цьому, ну, в відеречку, вона встоюється і, звичайно ж, перед роботою її потрібно перемішати. Наноситься вона дуже добре. Якщо вам потрібно зробити мінімальний слой, вона робить зовсім тонкий шар і закриває лише ті щілини, які потрібно сховати. Тобто її можна нанести зовсім тонким шаром. Це важливо в таких мілких місцях, де маленькі у нас є такі помарочки. Ми протерли, зібрали і все. У нас все забито, все готово. Ждемо висихання і будемо перетирати. Ну і, звичайно ж, якщо є якісь трохи більші заглиблення, то потрібно буде проходити по два рази. Ждемо висихання першого шару обов'язково, бо по наполовину висохшому матеріалу накладати інший шар просто неможливо. Це не потрібно робити, бо потім з'являться небажані результати. Коли вже він висохне, потім можна нанести другий шар і шпаклювати все, і зробити ідеально рівну поверхню. Поки що ми займемося ще шпаклюванням і потім покажемо вам далі наступний процес. Так, наша шпаклівочка підсохла, стала ідеально біла. Так по ній видно, що вона суха. Ось таку роботу ми провели.
Процентів, напевно, з 30 ми зашпаклювали. Дійшли ми до етапу перетирання, який не досить приємний для всіх майстрів. Для цього ми використовуємо або абразивну губку, як мінімум 120-го зерна, або шліфувальний папір, також 120-й. Ну, це особисто я використовую такий. Різниці, в принципі, немає, просто губка вона більш м'яка і легша в руках. І проводимо сам процес. Ще великий плюс в тому, що шпаклівка, яка стерлася, не літає в повітрі, а падає, звичайно, одразу донизу. Це вберігає легені, бо деякі види шпаклівок можуть ще довго літати в повітрі і потрапляти в легені. Це є приємною такою особливістю шпаклівки feidal. Дуже добре вона треться. Немає відшарувань. І саме основне, що губка залишається майже чистою. Тобто не потрібно її постійно вибивати. Це також зменшує у повітрі кількість самої шпаклівки і полегшує і покращує вашу роботу. Так, наші стіни перетерті, готові до ґрунтування. Чому я вибираю ґрунтівку feidal? Тому що вона при висиханні стає прозора і не залишає ніяких жовтих п'ятин після себе. Це ідеально підходить для ґрунтування під покраску. Використовую відеречко, тому що спеціального судна у нас лишнього немає. Інше використовується ще під покраску. І наносимо нашу ґрунтівку. Бажано слідкувати, щоб не залишалося підтікань. Ну, я завжди ґрунтую знизу до верху, таким чином вбираючи все одразу. Після ґрунтування поверхня набуває міцності і надійності.
До речі, якщо у вас стіни пофарбовані, то ґрунтувати всі стіни не обов'язково. Можна тільки локально ті місця, які підшпакльовувалися, де були пошкодження. Ну, особисто я так роблю. Можливо, хтось по-іншому. І гарно, ретельно загрунтовуємо всі прошпакльовані місця. Поверхня ідеально рівна, майже ідеально, бо ідеально не буває. Але для офісів цієї якості повністю достатньо. Забираємо підтікання одразу ж, тому що в тих місцях, де потекла ґрунтовка, може бути не дуже якісна покраска, а цього нам не потрібно. Ось ми дійшли до покраски. Красимо ми фарбою Innen Latex Matte. Полюбляю цю фарбу. Чим? Чому, вірніше? Тому що вона має дуже велику покривну властивість свою. Тобто за один раз вона покриває стіни, особливо такі вже крашені стіни, як у нас. Ну, можливо, десь місцями підкрашувати потрібно, але в основному то закриває навіть за один раз, за один слой. Попередньо ми обклеїли малярною стрічкою, покрасили по контуру маленьким валіком для запобігання забруднення самого потолка, полу. Ну і далі працюємо великим валіком, без особливих зусиль. Просто наносимо фарбу і розкатуємо її. Валік потрібно підбирати з середньою ворсою, щоб він непогано в себе впитував фарбу, набирав її побільше. І таким чином фарбуємо.
Розбавляти фарбу не обов'язково. Якщо ви вже працюєте з покрашеними стінами, то можна її використовувати в такому вигляді, як вона приходить з магазину. Ну, особисто я так працюю. Вона тоді більш насичений колір має, сама фактура в неї і структура насичена. І я ж кажу, за один раз ми зафарбовуємо повністю все одразу. Якщо ближче показати, то видно, що фарба покриває і не залишається ніяких п'ятен. Іди ближче. Тобто за один раз у нас досягається фінішний результат, яким я дуже задоволений. Для фарби In Latex немає нічого неможливого. Я говорю про те, що за один раз вона закрашує ось такі стіни. Тобто конкретно виражений колір, насичений. І ось вона за один раз покриває його так, що навіть взагалі не потрібно нічого підкрашувати. Ну, це ще вона мокра трошечки. Потім ми покажемо вже, коли висохне. Ось так у нас виглядає вже завершена робота. Гарний насичений колір. Ну і стіна підготовлена вже під декорування. Декорування потім ми покажемо. Ось така реставрація офісу у нас вийшла. Всі ви пробуйте, у вас все вийде. Якщо не вийде, дзвоніть нам. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою і якнайскорішої перемоги.